Вітаю глядачів YouTube каналу «ЧАС ЗМІН». Я його авторка Мар'яна Кобеля. Запрошую зараз представників бізнесу, підприємців України дуже уважно дивитися це відео до кінця, адже тема гаряча, тема про можливості розвивати свій бізнес завдяки залученню партнерів за кордоном, завдяки, завдяки виходу на міжнародний ринок, завдяки налагодженню партнерських зв'язків і, а, можливо, навіть почерпнути досвід у іноземного бізнесу. Про це все ми будемо говорити сьогодні з керівницею Центру підтримки експорту Торгово-промислової палати України Олею Шубіною. Вітаю вас, Олю, в нашій віртуальній студії.
Добрий день, вітаю вас.
Не грантами єдиними, тому що наш канал про гранти, хто з нами вже а, тривалий час, знає, що на цьому YouTube-каналі ми говоримо про гранти, про грантові можливості, але сьогодні будемо говорити ще про можливості інші, але також реальні для українського бізнесу. А тим, хто доєднався до нас вперше, роз'ясню. Ви знаходитеся на єдиному в Україні спеціалізованому YouTube-каналі про гранти, про грантові проєкти, про грантові можливості і можливості розвитку, в тому числі розвитку бізнесу. Канал «ЧАС ЗМІН» називається. Я вам рекомендую просто підписатися на нього, якщо вас цікавить тема залучення грантового фінансування і розвитку ваших бізнес-проєктів. Ви підписуйтеся і ставите лайк. Оце моє до вас прохання під відео. Давайте віддячимо нашій спікерці Олі за те, що знайшла час, можливість розповісти вам про дуже хороші, колосальні можливості для розвитку вашого бізнесу. Ви ставите лайк, а ми переходимо до нашої теми. Отже, Оля, підготувала для наших глядачів три блоки про три окремі проєкти, за допомогою яких вони можуть розвивати свій бізнес. Я не буду спойлерити наперед, але скажу, що три буде. Про що дочекайтеся, наші глядачі, будь ласка, до кінця, додивіться це відео, а розпочнемо ми з програми проєкту Erasmus for Young Entrepreneurs, Erasmus для молодих підприємців. Але не поспішайте дивитися в паспорт молодих не за віком, а молодих за датою реєстрації. Так? Олю, вам слово. Що це за проєкт? Розкажіть, будь ласка, більше.
Дякую. Це дуже-дуже цікавий проект, і буде він цікавий, як ви, ви вірно позначили, не тільки молодим підприємцям, хто молодий за віком, але це буде проект цікавий тим підприємцям, які хочуть отримати досвід від більш досвідчених підприємців, які працюють вже більше та понад п'ять років. Тобто, про що я кажу? Що Erasmus для молодих підприємців – це проект транскордонного обміну досвідом, який був для нас доступний і став для нас доступний з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми першими стали приймати в ньому участь як організація-посередник. І цей проект дає можливість отримати досвід у досвідчених підприємців в Європі, нашим підприємцям, тим новим підприємцям, які тільки створили свій бізнес. Ми не кажемо про вік, ми вірно позначили, ми кажемо саме про строк діяльності, строк а, роботи і строк бізнесу.
Угу. А, я правильно розумію цей проєкт? До прикладу, я є підприємцем, який нещодавно зареєстрував свій бізнес до трьох років, працюю а, у сфері виготовлення, ну, наприклад, порцелянової продукції. Так? І я точно знаю, що десь за кордоном, до прикладу, в Чехії, також в Італії є такі бізнеси і дуже успішно розвиваються. І мені би дуже було би цікаво почерпнути їхній досвід, зазирнути до них за лаштунки його, їхнього бізнесу, подивитися, як вони будували свої бізнес-процеси і виходили на хороші прибуткові ем, показники. Мені цікаво, і я знаю, що є Erasmus for Young Entrepreneurs, який може мені в цьому допомогти. Так? Як саме я можу, використовуючи цей проєкт, зазирнути за лаштунки бізнесу за кордоном?
Так, це вірно. Якщо ви являєтеся людиною, яка створила компанію, і вам саме цікаво отримати такий досвід, ви абсолютно вірно сказали, що саме для цього і існує цей проект, саме для цього і ми працюємо, для того, щоб допомогти вам прийняти в ньому участь. Ви подаєте до нас заявку, ви подаєте заявку на загальному сайті Європейської комісії, тому що цей проект саме проект Європейської комісії, який курується зі сторони Eurochambres. Ви подаєте а, до нас заявку, ми цю заявку передивляємось, ви обов'язково надаєте інформацію щодо мотивації вашої, щодо участі в даному проєкті, ви надаєте, надаєте інформацію щодо вашого сі ві, тобто вашого професійного розвитку, і також надаєте інформацію щодо бізнес-плану із прорахунками на три роки вперед, для того, щоб ми розуміли, що ви самі розумієте свій проект, що ви самі розумієте, як він буде розвиватись, і ви бажаєте отримати певну якусь необхідну інформацію для того, щоб рухатись далі. А, і так ви звертаєтесь до нас, ми допомагаємо вам довести вашу заявку до а, вірного а, вигляду, для того, щоб ви мали можливість а, приймати участь у а, даному конкурсі, можна сказати. І після цього ви вже, у нас є велика база е, підприємців, які готові прийняти, які також приймають участь зі сторони інших європейських країн. А, ви потрапляєте до цього каталогу і із нашою допомогою, як допомогою менеджерів, або із допомогою, а, е, або самостійно ви можете знайти собі партнера, з яким ви можете проходити обмін досвідом.
Про обмін досвідом трішечки згодом, сфокусуємо увагу на першому крокові.
Для того, щоб скористатися цією можливістю, потрібно подати заявку. Ви сказали подати заявку на сайті Єврокомісії. Я хочу звернути зараз увагу наших глядачів, в описі під цим відео є посилання на цей сайт, де ви можете подати заявку. Не треба ніде шукати, ми за вас вже це зробили, в описі під відео вам розмістили. Ну, а тепер говоримо, Олю, про, власне, обмін досвідом. Тобто заявка подається вам, експерти розглядають, приймають рішення про те, що о, супер, цей бізнес в Україні ми можемо підтримати такою допомогою і знайти такий самий бізнес за кордоном, звести задля обміну досвідом. Як відбувається цей обмін досвідом? Ми їдемо туди, чи в Європу, чи до нас приїжджає європейський бізнес, наскільки часу триває от, от ці поїздки, е, платно, безоплатно. Будь ласка, про цей механізм більше інформації дайте.
Так, більш детально. А, є нові підприємці, які мають можливість приймати участь в програмі, і є підприємці досвідчені. Зараз я трошки розповім про хто такі нові підприємці.
Угу.
Це дуже коротко, але нові підприємці – це ті підприємці, строк діяльності яких не а, перевищує трьох років, і ті підприємці мають можливість поїхати на стажування в іншу країну, яку вони оберуть, а, на строк від одного до шести місяців. А як саме відбувається стажування? Ви не їдете туди просто а, без якогось плану або без яко-, якихось дій. Ви оформлюєте перед тим, як буде оформлене ваше, а, ваше стажування, ви оформлюєте екшн-план. Це ваш план, по якому ви а, будете проводити обмін. Тобто кожна, кожен тиждень вашого перебування ви описуєте, що саме ви будете там робити.
Угу.
Ви це робите разом із вашим хостом.
План дій, зрозуміло.
І коли ви вже переїжджаєте, ми ди-, продивляємось план, ми дивимося, наскільки ці дії відповідають тому строку, який в нас просять, тому що просять нас з загальною кількістю завжди шість місяців, не менше.
Угу.
То ми передивляємось, наскільки цей план відповідає шести місяцям. Якщо це так, якщо це насправді шість місяців і а, ми із нашою організацією, хостом, а, підтверджуємо це, то ми надаємо можливість обміну досвідом шість місяців. Кожна країна має свій fee rate, тобто, що то мається на увазі, що а, приїж-, при-, коли ви переїздіть до іншої країни, ми надаємо вам підтримку, Європейська комісія через нас, через нашу організацію, надає вам підтримку, а, яка може використовуватись на будь-які а, ваші необхідності, тобто то може покривати а, проживання, ви можете покривати якісь а, ваші а, витрати на переїзд, тобто ми не а, обмежуємо їх, і окремо ми не покриваємо а, переліт або, наприклад, проживання.
Угу.
Але кожен місяць наш підприємець повинен надавати якусь підзвітну інформацію, тобто це може бути чеки із кафе, ресторанів, магазинів, для того, щоб ми доводили.
Це, це зрозуміло. Так, Так, тобто ця подорож може тривати до шести місяців, так?
що людина там знаходиться.
А ви, ви сказали, що є градація можливості від Erasmus для молодих підприємців, які зареєструвалися до трьох років і працюють, і є ті, які працюють більше п'яти років.
До шести місяців. Досвідчені.
Так, досвідчені. От, власне, Erasmus для досвідчених підприємців, які можливості є по обміну досвідом.
Тож, е, також скажу, що це дуже-дуже цікаві е, можливості, які надає програма. Тобто до вас, як для, до хост-організації, до організації, яка приймає, може приїхати новий підприємець. Ви також самі обираєте для себе, що то буде за напрямок, ну, на який ви його будете направляти е, і працювати з ним, по якому напрямку. Іноді це навіть якісь створення спільних проєктів. Тобто в нас завжди задають питання, чому ця, чому ця програма цікава для нових підприємців, ми зрозуміли. А чому, е, чому ця програма буде цікава для тих підприємців, які вже діють? Це час, це гроші. Для підприємців це завжди так. І це можливість використати потенціал, так, і це про потенціал. Це перш за все буде цікаво саме тому, що нові підприємці можуть нести нові ідеї. І в нас навіть є в програмі такі хост-організації, які е, е, постійно беруть нових підприємців для того, щоб е, постійно е, брати якісь нові ідеї. Тобто це можна безумовно сказати, що то, там залежить від галузі, так, можливо. Але це дуже цікаво, я вважаю, що це дуже класно для того, щоб е, ввібрати в нас таку європейський, цей європейський досвід, цю європейську культуру ведення бізнесу, і е, це абсолютно безкоштовно, це спілкування і це можливість представити себе.
Угу. Для яких секторів і галузей це цікаво?
А, ще раз, будь ласка, пробачте, не почула.
Які сектори і галузі в пріоритеті, так, в цій програмі?
Сектори? А ви, ви знаєте, в нас немає пріоритетних а, галузей, але я скажу, що а, а, виходячи із кожної політики, кожного консорціуму, вони спрямовані на різні напрямки, тобто різні галузі для себе кожен консорціум обирає. Є консорціуми, які заточені на ай ті-проекти, а є а,
Правильно, я правильно розумію, що нас зараз дивляться представники різних сфер і галузі бізнесових, і для кожного буде корисно звернутися до Erasmus for Young Entrepreneurs для отримання бенефіту.
абсолютно,
Окей, з цим з'ясували, абсолютно всім буде цікаво.
абсолютно.
А тепер про дедлайни. Чи їх немає? Які часові рамки, коли можна подавати заявку, щоб отримати ем, успіх у цьому конкурсі і поїхати за кордон або залучити до свого бізнесу молодого підприємця з-за кордону?
Дедлайни існують, але в даний момент всі проекти вони продовжуються, і а, в даний момент ми а, оголошуємо набір, і в нас набір триває.
Чудово, значить, безстроково можна триста шістдесят п'ять днів на рік готувати свої заявки, обдумувати, з ким би хотілося б обмінятися досвідом або почерпнути досвід за кордоном. Отож, нагадаю, програма Erasmus for young entrepreneurs, в описі під цим відео є посилання корисні, за яким ви можете перейти і підготувати свою заявочку на участь у конкурсі, щоб таки скористатися цією програмою. Оля, ми пообіцяли нашій аудиторії, що буде ще два важливих блоки для представників бізнесу, з яких вони почерпнуть інформацію про можливості розвитку. І зараз я уточнюю наступний блок про можливості отримати безоплатні консультації на тему, а як же ж вийти на міжнародний ринок. Консультації стосовно експорту. Будь ласка, озвучте, що це за проєкт, в якому ви працюєте і які бенефіти отримує бізнес завдяки цьому проєкту.
Центр підтримки експорту Торгово-промислової палати України, як ви знаєте, ми співпрацюємо із нашими регіональними колегами і надаємо такі послуги в рамках проекту GIZ. Цей проект нам дуже допомагає. Цей проект саме направлений на те, щоб бізнес в момент війни отримав консультації безкоштовно, або отримав консультації щодо виходу на нові ринки, або отримав консультації щодо пошуку партнерів, або отримав консультації, які стосуються логістики, логістичних питань, які стосуються <clears throat> квот, тарифів, які стосуються технічного регулювання. І а,
Куди, куди звертатися?
а, звертатися до Центру підтримки експорту Торгово-промислової палати України. А, у нас відбір проходить на а, конкурсній основі. Ми надаємо а, перевагу тим організаціям, тим компаніям, які релокувалися або втратили свої ринки збуту. Тобто а, на ці компанії ми звертаємо перш за все свою увагу. Після цього ми вже намагаємося співпрацювати з усіма тими компаніями, які подались також. Ми надаємо інформацію щодо безкоштовних можливостей, в яких вони можуть також прийняти участь. Це наші міжнародні платформи, які ми модеруємо.
Тобто це не одноразова консультація, це такий консультативний супровід клієнта, коли він переміг на конкурсній основі, ви його відібрали для надання йому цієї інформації, правильно?
Так, в нас е, все вірно. В нас консультація не займає е, єдине, ну тобто, якщо там е, компанія задає питання, ми не надаємо єдиноразову відповідь, ми намагаємося довести, е, основна наша ціль – довести компанію до підписання угоди або до первинного контакту.
А, от, от, власне, дуже цікаво, а скільки вже підписано таких угод реально?
Success story в нас вже п'ять, і це за півроку.
Ну, і не мало, і не багато, але зважаючи...
У нас таргет сорок компаній. Це просто для того, щоб ви розуміли, який таргет. Ми почали цей проект. Цей проект почався із вересня дві тисячі двадцять другого року. І на цей проект у нас відводиться тільки шість місяців.
Зрозуміло. Серед сорока компаній було вибрано чотири, п'ять компаній, правильно?
Із сорока компаній, ні, у нас вже пропрацьовано сорок компаній, і п'ять із них підписали угоди.
Угу. А зараз нас дивляться представники бізнесу і точно зацікавилися цією можливістю. А, скажіть їм секрет успіху, що потрібно, яким потрібно бути бізнесом, щоб перемогти і отримати цю консультативну підтримку. Просто такі три поради, якщо можна, дуже коротко.
Я не скажу, що потрібно мати якісь е, показники або мати якусь готовність. Компанії, які приймають участь, приймають участь абсолютно всі. Ми також розраховані на ті компанії, які ніколи не робили.
За якими критеріями ви обираєте? Гаразд, за якими критеріями ви обираєте? Це, можливо, дасть інформацію для роздуму.
Ми, ми, давайте так скажу, я не буду розповідати всі критерії, там дуже велика кількість запитів, але ми надаємо перевагу тим компаніям, які втратили е, можливість, е, втратили свої ринки, ринки збуту е, через війну, і також тим компаніям, які е, релокували свій бізнес і свої потужності в інші регіони, але тільки в рамках країни.
Мгм. Спасибі, Олю, це більше, ніж достатньо. Це більше, ніж достатньо. Брати участь у кор-, конкурсному відборі можуть усі, але, зважаючи на нинішні реалії, є все-таки, а, пріоритетні, а, підприємства, а, і це очевидно. Спасибі, по цьому блоку отримали інформацію. І третій блок, як і обіцялося, також можливості для бізнесу отримати консультативну підтримку від кого, в рамках якого проєкту. Розповідайте.
А також у нас є новий проєкт, який в нас тільки-тільки стартував. Це дуже цікавий проєкт, він буде також цікавий компаніям, які а, хочуть отримати консультацію щодо експорту товарів, щодо пошуку партнерів.
Мгм.
Цей проєкт із а, органі... Міжнародною організацією міграції. А, проєкт називається «Відновлюйся та експортуй». Цей проєкт, він дозволяє двохстам компаніям отримати а, консультації. Це, перш за все, представники мікро, малого та середнього бізнесу. А, на цей проєкт ми відводимо один рік. Тобто цей проєкт буде діяти один рік. За цей проєкт а, ми надамо консультації двохстам компаніям. А, консультації будуть зовсім різні, то може бути вибір нових ринків, пошук потенційних партнерів, маркування товару для продажу товарів за кордон, підвищення обсягів продажів, митні питання, мультиканальні продажі, міжнародні цифрові платформи. Тобто всі ці моменти ми будемо оговорювати з компаніями, які приймають участь. В нас на а, сторінці Координаційного центру підтримки експорту та на сторінці Торгово-промислової палати є інформація щодо цього проєкту і реєстраційна форма. Тому всі бажаючі, хто хочуть приймати участь в даному проєкті, мають змогу подати свої реєстрації, подати свої е, пропозиції через реєстраційну форму. Ми будемо зв'язуватися з усіма, і з тими, кого ми обираємо, і з тими, кого ми не оберемо. Ми також надамо можливість для безкоштовного консультування, ну такого, скажімо, в рамках тих можливостей, які ми маємо.
Мгм.
Тобто дуже класна програма,
А для якого бізнесу, Олю, для якого бізнесу це буде цікаво? Е, Представники
тільки макро, малий, середній, і немає в нас обмеження по галузям, по секторам.
Мгм. Е, Гаразд, ем, таке логічне запитання. Е, Добре, є консультації в рамках, ем, підтримки GIZ, в рамках, е, МОМ, але для чого ці консультації, е, до чого вони можуть привести представників бізнесу, які скористаються ними? Давайте дамо таку довгострокову перспективу, отой, е, те світло в кінці тунелю, щоб розуміли представники бізнесу, м, а що вони отримують, власне, завдяки такій консультаційній підтримці в цих проєктах.
Я дуже сподіваюся, що це буде вихід на нові ринки. Це основна ціль, яку ми ставимо, все ж таки вивести наші компанії на міжнародні ринки. А зараз є момент заміщення товарів в Європі нашими продуктами, продуктами харчування і іншими товарами, які ми виробляємо. Ми також ставимо собі за мету, щоб український товар, він був присутній на усіх поличках, і будемо мати надію, що так воно і буде на усіх поличках в європейських магазинах, і а, будемо дуже раді, якщо так, так і буде. Тобто наша довгострокова така перспектива все ж таки підписати прямі контракти, прямі договори з європейськими партнерами для того, щоб наші компанії виходили на нові ринки. Це основна мета, основна ціль, яку ми перед собою ставимо. І ми вважаємо, що вона така повинна бути зараз однією з основної, мабуть, у всіх консультантів, які надають якісь такі прямі, прямі послуги, прямі консультації для бізнесу.
Так і буде. Більше нічого не можу додати до вашої, до вашої інформації.
Сподіваємось.
Олю, а, я дуже вам дякую за те, що знайшли час, е, розповісти нашій аудиторії про можливості для бізнесу. Зараз звертаюся до аудиторії. Корисно було, правда ж? Давайте тоді віддячимо Олі за те, що знайшла час поділитися з вами інформацією ось таким от лайком. І ще давайте попрацюємо кожен на своєму фронті. А, поширте це відео задля того, щоб інші бізнеси могли ознайомитися з ним і скористатися цими можливостями. Ми ж всі працюємо на єдину мету, правда ж, на перемогу України. А сильна економіка – це запорука перемоги України у війні. Тому, е, поширюємо, е, це відео серед друзів, колег, ставимо лайк під відео. З вами, Олю, прощаюся. Дуже вам дякую, що знайшли час.
Дякую вам.
Е, ще побачимося, тому що я переконана в тому, у вас дуже багато ще можливих проєктів, які, про які захочеться розповісти для широкого загалу. Так і буде, тому що рік тільки розпочався. Дякую вам і до зустрічі. На все добре.
До побачення. На все добре.